Понеділок, друге жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Перші випускники курсу із загальновійськової підготовки отримали сертифікати про успішне завершення навчання. Впродовж семи днів для дев'яти хмельничан влаштували заняття з мінної безпеки, тактико-спеціальної підготовки та тактичної медицини. Також навчали їх стріляти. Заняття відбувалися у тирі на базі комунального навчально-тренувального центру.
На сьогодні в тирі, який ми буквально місяць тому презентували, регулярно відбуваються заняття. Навчально-тренувальний центр має відповідну угоду з військкоматом, і військкомат делегує сюди відповідні групи, які проходять тут навчання. Фактично сьогодні ми вручили перші сертифікати частині наших хмельничан, які відповідне навчання проходили в ці ж дні, фактично раз на тиждень проходить навчання ще одна група в межах територіальної оборони. В тій групі є чиновники, є підприємці, є комунальники, є спортсмени, люди різних категорій, люди різного віку. Всі, власне, готуються для того, щоб у випадку отримання повістки про мобілізацію мати навики з військової підготовки, з тактичної медицини, з інженерної підготовки, з вибухово-мінної справи. Бо навчальний центр зараз максимально активно працює. І далі, і далі ми будемо нові групи готувати, навчати і формувати елементарні навики військової підготовки, щоб дійти до того рівня, коли кожен чоловік призовного віку мав вміти тримати в руках зброю.
На ярмарку, що відбувся у Хмельницькому в День міста, вторгували більше ста тридцяти чотирьох тисяч гривень. Всі кошти спрямують на допомогу українським захисникам. Це вже сьомий благодійний ярмарок, який організували волонтери Поділля. Під час попередніх вдалося зібрати півмільйона гривень.
На сьомому благодійному ярмарку ми зібрали сто тридцять чотири тисячі двісті п'ять гривень. За ці кошти ми купимо двісті тридцять п'ять турнікетів Січ для наших військових. Направду, турнікети – це дуже важлива штука. Кожна людина має в чотири кінцівки, як мінімум військовий повинен мати чотири турнікета. Зазвичай вони мають один чи два і не завжди хорошої якості. А наша основна мета – замінити неякісні турнікети на хороші, які будуть працювати. Звичайно, це дуже круто, що люди виходять в місто, люди купують, допомагають армії, доєднується дуже багато майстрів. Ми сподіваємося, ця тенденція буде продовжуватись і на восьмому ярмарку ми зберемо ще більшу суму. Швидше за все, це буде різдвяний ярмарок. Ми вже зрозуміли, що так під свята це нас більш актуально, люди купують подарунки для себе та близьких.
Сотнею пенсіонерів, які опинилися у скруті, опікуються нині соціальні працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Їм допомагають з хатніми справами, приготуванням їжі та з покупками в магазині чи аптеці. А до Міжнародного дня людей похилого віку, який відзначався першого жовтня, для підопічних влаштували концерт.
Тетяна Володимирівна – це ну, друг. От. Коли що треба, навіть позвоню, то прийде. Помиє мені плиту на кухні, пол на кухні, по, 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 рукомой, бо я ж погано бачу. От, то, що треба пошити, полатати, зашиє, полатає. От, вона дуже хороший мастер. І так все швидко робить.
Навіть буває просто прогулянка, буває супровід, хоче людина сама в магазин піти. Теж таке буває, буває до лікаря. Різні місця буває. Буває соціальний захист потрібно людині, різні потреби, але найбільше люди потребують з ними розмовляти, тому що вони одинокі, їм не вистачає спілкування.
Наше розуміння важливості одне, а відгуки людей – це зовсім інше. Вони сприймають їх вже не як помічників, а як друзів, хоча це є робота для дівчат, а для них це є життєва необхідність і допомога.
Літературно-мистецькі читання «Сильні духом, словом вільні» відбулися першого жовтня у Хмельницькому. Понад двадцять авторів читали свої вірші у мистецькому дворику. З передової вітали глядачів захисники Олександр Шенькарук і Михайло Цимбалюк. Почули учасники літературного марафону і голос полеглого героя Артема Задоїнчука, збірка поезії якого вийшла друком у липні.
Тихий спокій.
Все, що ми сьогодні чуємо.
Посіяний страх по усій росіянській бридкій стороні.
Поезія Артема.
Він щодень перемогу приносить мені.
Іноді навіть книжку взяти в руки важко дома, тому що це болить.
А усім.
Мрія поета – бути почутим, мати можливість зачитати своє творіння і побачити відгук.
Насамперед хочу зачитати пам'яті мого друга Віталія Поліщука, хмельничанина, який балаканина тяжко, нащо?
Важко бути тут і не мати, і розуміти, що він зараз такої можливості не має.
Та цю любов не здатен світ.
Не було б миру без війни, не було б і життя без смерті, не було б Бога, якщо б не було сатани, не було б нових слів, якщо старі були б не стерті.
Цьогорічно ми зробили такий марафон «Слово єднає, перемогу наближає», щоб якнайдальше від'їхати навіть від міста у села, щоб якнайбільше було зустрічей. У нас дуже багато талановитої молоді, які впродовж цих днів марафону вперше взагалі виходили зі своїми поезіями і одразу на велику аудиторію, на молодь, на студентів. Для них це було таке відкриття і відкровення, і це потрібно робити. Тобто таким чином тематика така цього року дуже така прониклива, щира. Кожен має що сказати, як ми переживаємо це, а вони знаходять ці слова і доносять до нас.
Театралізований концерт відбувся на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка до Дня захисників і захисниць та до Дня козацтва. Патріотичне дійство об'єднало акторів двох театрів, музикантів муніципального оркестру та глядачів. Просто небо лунали українські пісні та вірші.
Ідея єдина зараз – укорінити віру українського народу в перемогу. Побудований концерт на взаємодії, на перекличці пращурів, козаків, воїнів, воїн Крут, які виходять з минулого, якби дають уроки моральні, патріотичні сучасній молоді. Воїнів, які, ну, які, які приймають ці всі ідеї спадкоємності, подвигу і наших традицій, боротьби українського народу за волю, за свободу.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Вже не одне століття українці виборюють свою свободу, свою незалежність. І дуже шкода, що, незважаючи на двадцять перше століття, але сьогодні точиться така жахлива війна. Ми прийшли, щоб підтримати наших військовослужбовців, хоча б тим, чим ми можемо.
Воєнізований крос у Хмельницькому напередодні зібрав майже шістсот учасників. Це старшокласники та першокурсники прикордонного вишу. Хлопці долали дистанцію в три кілометри, а дівчата – один. За локацію обрали вулицю Прибузьку.
Норматив – це тринадцять хвилин, і треба їх могти бігти. Бо сьогодні я побачив, що я ну, не можу витягнути от на той результат, який я хочу. Насамперед я хотів підтримати друзів, разом з друз-, з друзями провести час і ну, також спортом позайматися трошки.
Цього року було прийнято рішення провести такий новий формат цього заходу, залучити сюди також випускників шкіл міста Хмельницького. Цей захід відбувається в рамках програми військово-патріотичного виховання молоді міста Хмельницького. У нас діє програма між міською радою і Національною академією. І це є один з наших прикладів реалізації цієї програми, коли випускники шкіл приймають участь в воєнізованому кросі.
Він проводиться до Дня захисників і захисниць України. Ну, не долучитися ми не могли, тому що ви самі розумієте, що це захід, по-перше, він корисний біг для здоров'я дітей, по-друге, що це е, такий масовий захід, який приурочений такій даті.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!